Доброго дня, малята! Ми сьогодні здійснимо подорож до осіннього лісу. А вирушимо ми разом з лісовичком, який знає всі лісові доріжки та знає все про лісових мешканців. А чи ви знаєте мешканців лісу? Ми зараз дізнаємось. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Здогадалися, хто це? Так, ведмідь. Подивіться, який він великий. У нього товста і тепла шуба. Якого вона кольору? Вірно, коричневого. А що він любить їсти? Так, ведмідь збирає мед, гриби, ягоди. Любить корінці рослин і кору дерев. А ще він може ловити рибу. Влітку та восени він нагулює жирок. А взимку, коли сніг і холодно, спить у барлозі. Послухайте загадку ще про одного лісового мешканця. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? У кого шубка з колючок? Так, у їжачка. Що їжак збирає на свої колючки? Так, грибочки, яблучка, груші та ще любить ласувати жучками та дрібними гризунами. Взимку їжачок спить в кубельці. А хто це такий виглядає з кущиків? Влітку сіренький, а взимку біленький. Це зайчик. У зайчика довгі вушка. Вони йому потрібні, щоб добре чути. Ще в зайчика є маленький хвостик. Коли зайчик чогось боїться, і вушка, і хвостик в нього тремтить. Передні лапки у зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких лап зайчик добре стрибає і швидко бігає. У зайчика сіре хутро, а коли він його змінює на біле, значить, прийшла зима. Харчується зайчик рослинною їжею, фруктами, овочами, травичкою. Зайчик дуже обережний, малята. У лісі він боїться руденьку, хитреньку, з довгим хвостом.
Так, лисичка. Подивіться, яке в неї руде хутро, пухнастий хвіст. Що їсть лисиця? Лисиця ловить мишей, любить гриби, корінці, а може й зайчика піймати. Тому й тікає від неї зайчик дуже швидко. Живе лисичка в норі. Малята, хто ще може налякати зайчика? Ану, відгадайте. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Причаївся він, примовк. Грізний звір цей, звісно. Так, вовк. А на яку тварину схожий вовк? Вірно, на собаку. Чим схожий? Такий самий тулуб, лапи, хвіст. А чим він відрізняється? Собака живе в будинку у людей, а вовк у лісі. Він полює на зайчиків. Вовк хижак, він харчується тваринами. Живе вовк у лігві. Дивіться, а це хто по деревах стрибає? Руда, як лисичка, і хвіст пухнастий. Це білочка. Вона маленька, але дуже прудка. Спритно стрибає з гілки на гілку. Живе білочка в дуплі. Вона збирає гриби, горіхи. Ще білочка, як і зайчик, міняє своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. Вони це роблять для того, щоб їх не було помітно. Білого зайчика в снігу, а сіру білочку на дереві. Усі ці тварини – білочка, ведмідь, їжачок, вовк, зайчик та лисичка – живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе та своїх дитинчат. Всі тварини готуються до зими, роблять запаси. Білочка гриби вже насушила, а ви їй допоможіть зробити запас горіхів. Давайте розглянемо горішки. Вони невеличкі за розміром, мають шкарлупку коричневого кольору та мають округлу форму. Тож, малята, з допомогою пластиліну ми виготовимо з вами горішки.
Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін коричневого кольору та серветочка. Тож до роботи. Беремо великий шматок пластиліну і від нього відриваємо багато дрібних шматочків. Ось такі. Нариваємо багато шматочків. Перед роботою пластилін бажано розігріти або розімняти, щоб він був м'якенький, еластичний. Ось ми нарвали багато шматочків. Потім ми беремо шматочок пластиліну, кладемо поміж долоньок і коловими рухами ми отримуємо кульку. Ось, час. Ось у нас кулька. Ми отримали кульку. Щоб більше було схоже, ми трішечки придавлюємо цю кульку і ми отримуємо подовжену форму, ось таку. І так ми робимо зі всіма шматочками. Коловими рухами трішечки придавили і отримали ось таку видовжену круглу форму. Робимо багато горішків. Білочка полюбляє ласувати ними, щоб на всю зиму хватило нашій білочки горішків, і вона могла ними смакувати. Ой. Після роботи ми скористаємося серветочкою, витремо руки, а потім обов'язково помиємо з милом. Малята, дякую, що завітали до мене на гостини. Гадаю, дізнались багато цікавого про лісових мешканців та допомогли зробити запас горіхів для білочки. До нових зустрічей!